Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись в'яжи. Дуже рада, що ви зі мною. Це відео, яке ви зараз дивитесь, воно не заплановане, але я просто не можу себе стримувати <laughs> і дуже хочу з вами поділитися. Насправді я отримала посилочку з тим, про що я дуже довго мріяла, і хочу разом з вами її відкрити і подивитися, що ж там мене чекає. Ох, давайте разом відкривати. Я в такому, знаєте, приємному передчутті. Я сподіваюся, що воно приємне, бо я щойно розпакувала ще одну посилку, і вона мене трошечки засмутила. Сподіваюся, що з цією так не буде. Але то не в'язальна була посилка, на відміну від цієї. Так, я відкриваю. Нічого ще не видно. <laughs> Так, пакуночок, впізнаєте, я думаю, Creative Shop. І та-да! Ось він, ось він, набір спиць. Так, це набір спиць Lykke. Я дуже давно мріяла саме про спиці Lykke, але е, кожен раз е, не замовляла їх, тому що мені не зовсім е, підходили ті варіанти, які були доступні. Тобто, якщо знаєте, там раніше було два варіанти наборів, вкорочені і звичайної довжини. І от вкорочені вони майже повністю дублюють е, ті розміри, які в мене є в наборі Mindful. А, а звичайної довжини там розміри щось до дванадцятого чи щось таке, ну тобто ті, якими я ніколи не скористаюсь. Я більше, ніж шісткою, дуже рідко прям можу порахувати там два-три рази в'язала і то якісь павутинки, ну мені просто не потрібен такий великий набір. І зараз у Lykke з'явилися нові набори, вони також є в вкороченому варіанті і в звичайному. Якось вони типу стартові називаються. І от я, так би мовити, з пилу з жару, як тільки вони з'явилися на Creative Shop, одразу собі замовила. Тож давайте будемо розглядати їх разом. Так, я їх дістала з упаковки, щоб не шарудіти вам. І що у нас тут написано? Блаш. Тут описані які розміри, що тут входить, ну все, в принципі, як має бути. Чохольчик дуже приємний такий, він, знаєте, на По відчуттям він ніби якийсь як джинсовий, але дуже приємний, такий не грубий. І відкриваємо. <laughs> Які вони гарнюні, це просто щось. Ви подивіться, боже, боже. А воно тут щось якось ще. Ага. І як це, для чого це? Якось воно тут, може, ось так, якось його там не знаю, для чого це, але прикольна така резиночка. Так, що у нас тут? Так, номери тут, давайте ось так посуну, щоб було видно. Номери тут вказані на стаканчику. Ну так, знаєте, дуже-дуже мілко. три двадцять п'ять, я не знаю, ви сфокусується моя камера, чи треба ось це прибрати. Давай, фокусуйся. Добре, повірте мені на слово, що це три двадцять п'ять, бо насправді починається з три двадцять п'ять. Е, так, давайте тут подивимось. три двадцять п'ять, потім три п'ять, три сімдесят п'ять, чотири, чотири п'ять. Ну, розміри, знаєте, в мене ось цих чвертей взагалі немає. Е, тому я... Ух! Так, аж камеру. В мене впав штатив разом з телефоном. В мене чвертей взагалі немає, тому... Ні, в мене є одні, але кубічні, а там у кубічних якось по-іншому ці рахуються. Так, що у нас тут ще на упаковці? Made in Nepal. Так, запатентована, це чудово. Так, Birchwood, це, мабуть, береза, не береза, по-моєму, береза. Е, так, Make happy. Дійсно роблять щасливими. Так, як бачите, вони кожна, кожна пара спиць, вона трошки відрізняється. Вони навіть між собою трошки відрізняються. Ну, це і зрозуміло, бо це все-таки дерево. І, до речі, зверніть увагу, що кінчики темні. Це так має бути? Чи як? Ну, мабуть, має. Не знаю. Було цікаво. Треба подивитись на моїх, господи, як їх, шкарпеткових теж так. Так, давайте подивимося, що ось тут. Що у нас тут? Тут всякі різні аксесуари. Це в нас стопери. Так, я не буду діставати, щоб не сильно вам шелестіти. Стоперів чотири штучки. Тут у нас ключики і конектори. Два ключика, два конектори. Так, і тросики. Тросиків теж три штучки. У нас тут, значить, тросики сорок сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів і шістдесят сантиметрів. Вони мають бути так, і тут інструкція ще є, ось така, як закручувати. Тросики мають бути з поворотним стаканом. Зараз давайте я поза камерою відкрию і подивимось. Так, подіставала. Ось такі тросики дуже цікаві, вони такі, як, знаєте, чимось мені на силікон схожі. Крутиться тут все це діло. Це, мабуть, найкоротший тросик, мені здається. Ось такий він. Але ж гарно. Все-таки рожеве, знаєте, це дівчача мрія. Хоча я ніколи не любила рожевий колір, зараз щось з віком мене на нього тягне. Стопери мені спочатку здалося, що вони такі самі, як і Knit Pro, але <laughs> вони відрізняються цією штучкою тактильно. Ті прям пластикові, а ці трошечки от інший такий пластик або якийсь пластик прорезинений. Вони от ніби не так ковзають. Ну, а ключик і конектори, в принципі, нічим не відрізняються. Так, мені, знаєте, вже дуже не терпиться спробувати ці спиці. Вони такі прям, такі гладенькі. Боже, які вони <laughs> малесенькі. Ну, під мою маленьку руку. Тож, я вже прям дуже хочу щось починати в'язати. От мені прям дуже цього хочеться. І ось так. Мені, я думаю, що буде зручно. Я, в принципі, весь час в'яжу на вкорочених, то я думаю, що тут, знаєте, таке треба, звичайно, пробувати вже з пряжею, але от я так легенько закрутила, і, ну, це з'єднання, трошечки я його відчуваю, але я думаю, що ниточка буде ковзати гарно. І стаканчик прям, ну, все, мені здається, ідеально тут співпадає. Тож я прям, я дуже задоволена. <laughs> Нарешті, нарешті збулася моя мрія, тож будете тепер бачити в моїх відео ось таку красу. Ну все, буду на цьому закінчувати, іти далі розглядати все це і починати вже щось в'язати.
Я все-таки не витримала і почала на них в'язати. Мені треба зв'язати зразок, і якраз на найменших, на три двадцять п'ять почала. Скажу, що в'язати мені зручно в руці, вони дуже так приємно відчуваються. Ковзає ниточка непогано, кінчики не такі гострі, як я думала. Мені здавалося, що вони будуть гострішими, але у мене така дуже м'яка ниточка, то, можливо, гостріші кінчики були б краще. Але в цілому мені подобається з ними працювати. Звісно, це лише таке перший, перше враження.